А у нас новинки. Оновлені бензопили APRO. Ще зручніші, ще надійніші. Ми врахували відгуки і покращили декілька важливих речей. Тепер ще більше комфорту в роботі. Є праймер та швидкий старт. Кнопка ввімкнення – це зручний перемикач, який запобігає випадковому вмиканню. Натягувач ланцюга переїхав на бокову панель. Швидкість обертів ланцюга всіх моделей 10,5 тисяч обертів за хвилину. Модель BPL 4517. Класика на 45 кубів та 1700 Вт. Це базова домашня модель без всіляких викрутасів, а тому і ціна демократична. А зараз про дві потужні моделі та їх викрутаси. Модель 4518 та 5220 мають вихлопну систему двокамерного типу, що дає менший рівень звуку та шкідливих викидів. З'явилось віконце для контролю палива. Комплектація стала цікавішою. Є рукавички, захисні окуляри та спеціальна каністра для пального, що робить приготування суміші швидшим та зручнішим. BPL 4518. Ті ж самі 45 кубів, але вже трішки потужніше – 1800 Вт. Довжина шини 40 см 16 дюймів. Пили з ланцюгом 16 дюймів підходять для побутових завдань, таких як обрізка дерев та заготівля дров. Ну і наш флагман BPL 5220. 52 куби, 2000 Вт і в комплекті два розміри з ланцюгами 16 і 18 дюймів. Так, вам не почулося, два розміри в комплекті. Потрібно виконати прості задачі, але швидше, ніж інші моделі, та з меншим навантаженням на двигун. Тут берете ланцюг 16 дюймів. Стоїть серйозна задача, наприклад, прибрати дерево. Тут же краще ланцюг 18 дюймів. Який розмір шини ви вважаєте оптимальним для ваших задач? 16 чи 18 дюймів? Пишіть свій вибір в коментарях. А свою пилу ви можете обрати на сайті APRO.UA. Переходьте.